Богдан відповідав нас за приготування страв, і в той час в його руках вибухнула суміш для запалювання вогню, і вміст пляшки, ну, потрапив йому на тіло. Пощастило, що в той час поруч були наші друзі і наші волонтери, один з яких був МНСником. Він, якби, власне, скомандував Богдана, скерував, що треба впасти на землю, зняв швиденько одяг.
Богдана Кіндія поклали у реанімацію, а сьогодні вранці прооперували. У нього обгоріло 40% тіла, руки та ноги. Він має другий ступінь опіків. Йому зняли пошкоджені ділянки шкіри. Колеги-волонтери кажуть, що чоловік легко відійшов від наркозу, жартував, допоки не почались сильні болі. Ще 2 тижні він перебуватиме під наглядом лікарів, які дивитимуться за тим, як заживають його рани. А тоді прийматимуть рішення щодо необхідності пересадки шкіри.
Продовжуємо збирати кошти на картку, тому що реабілітація передбачається досить складна і досить довга, дуже довга. Марля, бажано стерильна, звичайно, що, якщо є така можливість, і широкі бинти. Це те, що треба зараз і буде потрібно досить довгий час, тому що перев'язки йому роблять постійно, у нього перев'язані руки до ліктів і одна нога повністю зверху донизу, ну і друга теж.